Рашисти продовжують наносити ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури України. Зокрема, днями сотні тисяч українців у різних регіонах залишились без води, газу та електрики. Роботи з відновлення електрогазу та водопостачання тривають. Водночас Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій інформують про те, що варто робити в разі зникнення газу чи води. На випадок відсутності газу варто підготуватися. По-перше, закупити сухий спирт, туристичні примуси та балони разом з газом до них. Підготувати туристичний пальник для приготування їжі, запастись продуктами швидкого приготування та тривалого зберігання, спланувати варіант переїзду на зиму в будинок з пічним опаленням. У разі аварійної ситуації в газовій мережі потрібно перекрити газовий вентиль у своєму будинку, допомогти це зробити сусідам літнього віку. Для приготування їжі у дворах використовувати мангали, печі та буржуйки. Категорично заборонено опалювати квартири дров'яними котлами та буржуйками. У разі зникнення водопостачання першочергово потрібно перекрити всі крани, запастися питною водою з бюветів, криниць, шахтних колодязів, пунктів розливу питної води. Вживати та використовувати для приготування їжі краще питну воду, яка продається в магазинах. Не рекомендується вживати воду з відкритих водойм. Її слід використовувати лише для технічних цілей. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.